Салют щирим. Знову гостомельська кормушка біля автопарк привлекла чергових попрошаєк. Знову кошмарять людей, знову безпідставні зупинки.
Це ж було вже.
Коли виявили це все, зафіксували на відео, юний поліцай почав ліпити горбатого, клеючи дурня, розказуючи про мене, що я нібито там піарюся і таке інше.
Ви хочете на нас напіаритися, виложити свої відео в TikTok і тому подобне.
Да. Хорошо, добре, добре. Ні, це я вас, неуків, піарю, ті, які кошмарять власний народ. Але все по порядку.
Огласите весь список, пожалуйста.
Стоять вони там чого? Тому що там багато всіляких комерційних підприємств, на які приїжджають люди. Окрім того, що кошмарять самих працівників цих підприємств, для того, щоб налякати спочатку, зробити безпідставну зупинку, потім налякати, що будуть вести до Т Ц К і отримати хабаря. А нагадаю, хабар, відповідно того, як працюють тут донецькі поліцейські, від вісімдесяти тисяч до ста двадцяти. А тепер сюжет. Але перед тим не забудьте поставити пальчик догори, натиснути клавішу підписатися на канал. І разом сила, погнали! Так, друзі. Донецькі петухи опять кошмарять людей.
Опа.
Опа.
Есть.
Єсть. Тепер зараз хай розказує.
За що зупинили? Та стой, стой. Я снимаю. Добрий день.
Доброго дня.
Що займаєтесь безпідставними зупинками?
А чому безпідставними?
А яка була підстава зупинити цю машину?
Оцю от машину?
Да.
На, іно- на іноземних номерах вона їде.
І що?
Так, у вас є якась інформація, ну, що вона порушила якісь правила чи ще щось? Ну, ви ж десяту, одинадцяту статтю читали, чи яка там?
Ну, читали, звісно.
десята стаття, там третій пункт, чи який до кінця.
Ну.
Ну, там має бути підстава, ну.
Дивіться, я зупинив водія.
Угу.
Вона їде тонована на іноземному, на іноземній реєстрації.
Угу.
Перевірив на наявність, е, хотів перевірити на наявність заборонених речей в ній.
Угу. Угу.
Все. Водій адекватно себе повів, все мені сказав, все, він поїхав.
Яка, яка підстава зупинки? Давайте почнемо з того. То, що ви хотів, пере, хотів перевірити, такого не...
Я ж вам повідомив. Я вам взагалі, взагалі, я ж вам нічого не повинен казати, правильно?
Давайте попросимо водія, хай він запитає вас.
Та можете питати, в мене до водія претензій немає.
Пане водій, доброго дня. А вам пояснили вашу зупинку, блін, причину? Ні. Ну, поясніть водію. Попросіть, хай пояснить вам причину зупинки.
Ну я вже водія відпустив, в мене діалог з ним закінчений.
У вас закінчений діалог?
Які є до мене претензії?
Ну, он сказал, все, свободен.
А що свободен? А що зупиняв?
Просто спросил. Просто спросил.
Как, как дела?
А что догоняли, да?
Чого убегал?
А что догоняли?
Е, дивіться, у вас є якийсь припис на перевірку на даному разі?
Угу. Да, у нас є припис.
Покажіть, будь ласка, припис на перевірку з відповідних служб.
Е, закон про нацбезпеку, е, шостий. Е, ще раз кажу, мені не потрібен, мені не потрібен припис.
Мені, будь ласка, документ покажіть на припис на перевірку. У вас повинен бути припис. Да.
Я громадянин України.
А, у вас якесь, я зрозумів, у вас якесь конкретне звернення до мене, ви хочете заяву написати?
Да. Закон нас, про нацбезпеку. Закон про нацбезпеку.
Ви хочете заяву написати, чи ще з приводу, що ви хочете?
Якщо я буду хотіти, я до вас звернуся.
Так тоді хорошо, зачем ви мене затримуєте? Я роблю свою роботу.
А як я вас затримую?
Я не, я нічого не...
Ну я, я, вас, я вас тримаю фізично.
Я, вам моя допомога на даний момент потрібна якась?
Я, як я вас затримую?
Моя допомога потрібна вам якась?
І ви не відповіли, чому ви займаєтесь безпідставними зупинками.
Дивіться, я вам не зобов'язаний повідомляти, чому я зупинив даний транспортний засіб, а я вам повідомив, а я вам повідомив, відповів чітко на ваше питання.
Ви зобов'язані. Ви зобов'язані, тому що ваша служба є публічною.
Я зрозумів, я вам чітко відповів на ваше запитання.
Да. І відповідно закону про нацбезпеку громадяни України, а також громадські організації мають повне право контролювати вашу діяльність.
Я зрозумів, пане водій, не створюйте дорожню обстановку, їжджайте, не створюйте. Або припаркуйте автомобіль поруч транспорту.
Ви зараз займаєтеся безпідставними зупинками,
Це ваша, ваша суб'єктивна думка.
яка...
Особиста ваша суб'єктивна думка.
Давайте, поясніть, якщо це моя думка, поясніть причину.
Я вже водія відпустив, я вам кажу.
Так поясніть йому причину зупинки.
Транспортний засіб на іноземну реєстрацію.
При...
Це є причина.
Чому я повинен виконувати ваші вказівки?
Е, у вас є інформація, що вона щось порушила?
Транспортний засіб згідно тридцять п'ятої статті Закону України про національну поліцію.
Ще раз кажу. Угу, так.
Поліцейський може зупиняти транспортні засоби на іноземну реєстрацію та перевірки е,
Угу. Угу.
Я вже це повідомив.
чинності перебування на території України.
У разі, якщо є підстави вважати, що вони...
Ні.
Ви дочитали десяту, десятий пункт тридцять п'ятої статті?
Ні. Я дочитав. Я наизусть не знаю причини зупинки
Ну, і що там вказано?
Не до кінця.
транспортного засобу.
Якщо існує підстави вважати, що вона порушила, давайте будемо читати з вами.
Давайте зійдемо з дороги, да, не будемо створювати аварійну обстановку.
Давайте з проїзної частини. От ви патрульна поліція, от чим ви займаєтесь тут? Безпідставними зупинками стоїте на кормушці?
Це ваша думка. Ви хочете на нас напіаритися, виложити свої відео в TikTok і тому подобне.
Да. Угу. Хорошо, добре. Добре.
За, цьо, за рахунок цього ви хочете, ви хочете підняти свій авторитет.
Моя, конечно. Добре, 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 да. Конечно, хорошо.
Да. Але наша, наша діяльність, вона є, вона є законною.
Ваша, ваша, ваша діяльність, да, да.
І всі зупинки в нас зафіксовані на наші відеокамери.
Давайте зараз, зараз викли, викличемо, давайте, зараз викличемо внутрішню безпеку і хай вона пояснить, що ви тут робите,
Все, питань
Якщо зупинка
да.
немає.
транспортного засобу, який зареєстрований в іншій країні, здійснюється з метою ухилення його передачі володіння, користування або розпорядження особами, які не вивозили такий транспортний засіб на митну територію України або не порушили митний режим транзиту.
Угу. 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 Дальше дочитуйте.
Що?
Дальше дочитуйте. Ні.
Що?
Далі дочитуйте. Ста...
Тут більше немає.
Є.
Немає.
Доброго дня.
Немає.
Е, е, це Гостомель е, біля автопарку. Наряд поліції дев'ятнадцять вісімдесят вісім займається е, безпідставними зупинками.
А це не готово. Це не...
Коротше, на, наша, наша присутність ще тут потрібна?
Прос, просимо внутрішню безпеку. Да, да, да. Да, да, да.
Бачите, у нас стоїть службове
Все, поїхали, що ми тут стоїмо?
Е, да, є.
завдання превентивні заходи у сфері безпеки дорожнього руху.
Це центральна один. Центральна один.
Та все, ну що, поїхали.
Центральна один О.
Ну, ну, ну що, йому надо?
Так почекайте, почекайте, чого ви втікаєте?
Ми не тікаємо, ми їдемо далі виконувати свою роботу.
Почекайте. Ні-ні-ні, почекайте.
У нас є службове завдання, ми його виконуємо.
А почекайте. Службове завдання зупиняти, кошмарити водіїв тут безпідставно.
Да. Це ви так думаєте.
Та я ж, я, я ж, я ж уже, да, в TikTok, да, засилаю, да, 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 да.
Засилайте свої відео в TikTok, засилайте. Да, да, все, гарного дня.
Тікають, ну втікають, да. Ну що ви, що, що ви
Я вас умоляю.
А що, ви стаєте самі спілкуватися?
ухмиляєтесь? Ну давайте дождемося, зараз, ну давайте дождемося внутрішню безпеку.
О, дивіться, приїде внутрішня безпека, приїде внутрішня безпека.
А, мар, марка авто Toyota Corolla дев'ятнадцять вісімдесят вісім.
Якщо вона захоче нас викликати, е, вона нас викличе, і ми приїдемо до свого відділку на перевірку, з приписом перевірки.
Угу.
А ви є просто громадянин України, якому я і так пояснив, чому я тут зробив і що я тут знімав.
Добре, добре. Да, да. Е, ви нічого не пояснили мені, да.
Та ну це ви так.
Да. Це ви сказки дідуся Панаса мені розказали, да.
До побачення вам, гарного дня.
Казка дідуся Панаса у вас в TikTok.
Да, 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 да. Сказки дідуся Панаса. Це будеш трусити вчорашню цю, цю діч. Значить, вони займаються безпідставними зупинками, кошмарять водіїв. Е, щойно в мене зафіксований факт, що вони зупинили водія безпідставно, не пояснивши причину зупинки. Коли я підійшов, вони почали ліпити всяку дурницю, ми тут, ми тут перебуваємо по завданню, там всякі, всякі діла. І зараз втікають. Да. Да, да. Ну, вони, я так думаю, вони при... намагаються на Т Ц К затягнути, чи що, чи якісь хабарі, вон втекли. дев'ятнадцять вісімдесят вісім Toyota Corolla.
Пиздуйте нахуй отсюда, ебаные пидорасы, вас никто не ждет.
Так, к сожалению.
Ві... Відео зафіксовано, да. Угу. Да. Щербина Андрій Ігорович. Дякую, на все добре. Да, гарного дня. От, друзі, бачите, черговий раз обіцялася і втекла з місця пригоди. Зупинили машину безпідставно, не дочитавши десяту статтю, блін, тридцять, десяту частину статті тридцять п'ятої. Розказує, ліпить е, фігню, там, тік-ток. Да тебе вообще колише, тік-ток, шмік-ток, бля, яка тобі хрен разниця? Ну то, що будеш ти звіздою цих тік-токів, це однозначно. Тому не забувайте відстоювати свої права, ганяйте цих е, недо, е, недополіціянтів, це е, хабарники, які виключно для того стоять, щоб збирати з народу хабарі, залякувати, блін, їх. Якщо щось там неугодне, то там тягнути на Т Ц К і утримувати за те, щоб не вести до Т Ц К від вісімдесяти до ста двадцяти тисяч. Це чергова кормушка, блін, де я донецьких тут зігнав, я не знаю, що це за е, гаврики, ну вони обов'язково будуть е, в усіх со- соцмережах. Жалко, що не встиг поцікавитись посвідченням його. Він мене забалакав, ну тим не менше. Втікли, внутрішню безпеку тільки почали викликати, зразу дали драла. Почали розказувати, вон поїхала.
А ось вони.
Ну, така от історія, все. Папара-бапам. Глуши. Так, вони, їм ще мало, блін, получити. Вони ще хочуть, щоб їх... Да.
<laughs> Тікають від нас.
Да, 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 да. Покатаємося за мусорілами, подивимося, як вони несуть службу свою, блін. Вони ж, вони ж завдання, вони... Що? Воно ж тільки що звизділо, що він отримав там, блядь, рознарядку, і він там на завдання їде. Куди воно їде, блядь? Балабол.
Ні, він казав, що у нього рознарядка і відпрацювання, е, ну, типу, порушень.
Да, да. Да, яких порушень? Що він тут відпрацьовує? Відпрацьовує, блін, людей, кошмарить тут. По вісімдесят тисяч гривень збивають, щоб в Т Ц К не вести. Надо зараз знати його посвідчення, хто це такий. Бо це би тут, блядь, за знаки рапорта понаписували, блядь, що тут одностороннє і тут проти шерсті їздять. В якому стані ця дорога. То ніхто цим не займається, блін. Тут одностороннє, часто відбивають один одному зеркала, блядь, пруть проти шерсті. Оцих би, блін, да, тут стоїть кошмарити, але з другої сторони, то як встановлені знаки похабно. У нас розход поприятніє, блін, поїздимо за цими, блін, неуками, блін. Він мені, блін, пихає діч про десятий пункт статті тридцять п'ятої, але трошки забувся дочитати її до кінця. Невідкладні ці дії в них. От бачите, вже відповідальний повідомлений, всі діла, буде розбиратися. Ну і що, що він за щочку їх пожурить, тому що їхнє начальство і саме дає їм такі розпорядження, вони діляться з ними, понятне діло. Це ж, блін, піхота, яка зарабатує хабарі для свого керівництва. І то, що їх там за це накажуть, ну, може, просто вони тут просто не будуть, блін, кататися. Ну, що, блін, зрозуміють, що, типа, ну його в баню, тут, блін, типа, кіпіш, блін. От все, що вони зроблять. От знімай їх. Де воно їде. Бучанський відділ, блін, поліції, блін.
Тупо ж вони на відділи їдуть.
Ну, то хай їдуть, ну.
Зараз треба посвідчення його догнати, спитати, хай, хай люди знають цього героя. Тут устроїв, блядь, тут, блядь. Машина на іноземній реєстрації, блядь, що тобі, блядь? Автоєвросила, блядь, два нуль хоче, щоб почалася, чи що? Який умний, блядь, тік-ток, я хочу піаритись, на... ну хочу, і що? Тебе, дебіла, хочу показати. Як ти власний народ кошмариш.
Я почекай.
Ні-ні-ні, нормально.
Чому ти? Ти вже на дідушку похож. Та все, мене спить.
Ну все, друзі, блін, короче. Чепуха, яка порушує закони, блін, і кошмарить власний народ, тупо, блін, з позором здриснула і звалила, блін. Типа невідкладне завдання в них. Поїхали шукати інших жертв. Ми на цьому, скажімо так, мажорній ноті будемо закінчувати, тому що нема сенсу, блін. Вони вже показали все, що є, за ними ганятися. Нам наразі помішали, вони спеціально поїхали таким маршрутом, там, де перекрестків дофіга. От, і ми не змогли е, впасти їм на хвіст до кінця. Ну ладно, хай їдуть. Напишіть свої коментарі, підпишіться, звичайно, на канал, напишіть коментарі, що ви про це думаєте. І разом сила.